Good morning, children! Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо працювати з нашим підручником. Нагадую вам, що ми почали вивчати тему, бачимо Unit 4, A Weekend for Liverpool. І сьогодні друга наша тема, яку ми з вами починаємо вивчати, називається Morgan's Plan. Да? Тобто план Моргана. І перед тим, як ми почнемо працювати з вправами, я хочу зараз, щоб ви дали відповідь на дане питання. If you visit a city for the first time, would you like to explore it by yourself or go on a guided tour? Give reasons. Да, тобто, якщо ви відвідуєте місто вперше, чи хотіли б ви дослідити його самостійно, чи поїхати на екскурсію? Напишіть чому. Після того, як ви дасте відповідь на перше наше запитання, ми можемо перейти до першої вправи. Exercise number 1. Morgan's Plan. Read the dialogue and translate. Прочитайте, будь ласка, діалог та перекладіть його. Після того, як ви переклали цей діалог, ми переходимо до другої вправи. Exercise number 2. A city walk. Прогулянка містом. Read the picture story. Прочитайте, будь ласка, історію за малюнками. Бачимо перший малюнок, другий, третій, четвертий, п'ятий та шостий малюночок. Прочитайте, будь ласка, цей текст та перекладіть його. Take turn to describe the screens. Да? Тепер нам треба з вами описати по черзі сцени, які відбувались на кожному малюночку. І сказати, чи дотримувалися діти плану Моргана. Да, дивитися на приклад та описувати кожне це зображення. Після того, як ви опишете, що діти робили та дотримувалися вони плану Моргана чи ні, Напишіть, будь ласка, що кожен з цих дітей, да, людей хотіли купити чи куди вони хотіли піти. На цьому наш урок з теми Morgan's Plan підійшов до кінця. Домашнє завдання приєднати до дистанційного завдання на перевірку, та ви отримуєте потім свої оціночки за виконане завдання. Дякую, що прослухали. Have a nice day. Goodbye.